На війні загинули закарпатці Едуард Чігор та Василь Гаврильцьо. В Ужгороді дівчинку, яка пересувається на колісному візочку для людей з інвалідністю, не впустили у дитячий розважальний центр. Адміністрація закладу написала вибачення на сторінці у Фейсбук. Двоє чоловіків намагалися перетнути українсько-угорський кордон з підробленими документами. Обоє українці – одесит та киянин. Учні восьми ужгородських шкіл взяли участь у міському етапі військово-патріотичної гри «Сокіл». Діти змагалися у дев'ятьох конкурсах. Як це було, бачила наша знімальна група. На війні загинули закарпатці Едуард Чігор та Василь Гаврильцьо. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Виноградівської міської ради. Там написали, що Едуард Чігор був жителем міста Виноградів, солдатом, стрільцем стрілецького взводу. Народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Василь Гаврильцьо – житель села Великі Ком'яти. Чоловік був старшим водієм-радіотелефоністом стрілецького взводу тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Військові загинули під час штурмових дій у Херсонській області першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вічна пам'ять і слава героям. В Ужгороді дівчинку, яка пересувається на колісному візочку для людей з інвалідністю, не впустили у дитячий розважальний центр. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала керівниця громадської організації «Неємія» та опікунка дівчинки Тетяна Мачабелі. За її словами, дівчинку однокласник запросив на день народження, яке святкував у дитячому розважальному центрі. До закладу з дитиною пішла помічниця Тетяни Мачабелі.
Коли моя помічниця з нею прийшла до кафе, вона на візочку пересувається, не дозволили, щоб з візочком дитина зайшла до простору. І аргументували тим, що у них правила безколісне. От, і вони хочуть, щоб була чистота, там є певні правила. От, хоч ми сказали були, що їм говорили, що помиємо все, зробимо, вона не буде із візочком іти, де дітки граються, лише там, де вони їдять, щоб на одному рівні була із дітьми. І тим більше це вперше день народження, яке вона святкує разом з іншими дітьми. І було перший раз запрошення, для неї було це, ну, щастям таким. І це сталося біля інших дітей. Діти теж інші не могли зрозуміти, і батьки почали заступатися. Ну, все рівно не дозволили. Ми сказали, що це неправильно, це порушує права. В дальнішому все рівно взяли дитину, щоб дитина провела час з дітьми. Півтора години вона була весела, задоволена. До поліції будемо звертатися до вже вторинної правової допомоги. Думаю, до суду треба звертатися. Мені особисто ніхто не зателефонував. Ніхто не вибачився. Моя помічниця, вона волонтер тут, в Закарпатті, і допомагає діткам, які В кризових ситуаціях, в складних життєвих обставинах знаходяться. От, і вона англійською мовою говорить, в основному українська поки в неї не є такою вільною. Але там були батьки, які вільно розмовляли українською мовою, які так само говорили.
Під дописом Тетяни Мачабель адміністрація закладу, куди не впустили дівчинку на колісному візочку для людей з інвалідністю, написали коментар. Цитую: «Дирекція закладу приносить щирі вибачення мамі дитинки та дитині за принесений дискомфорт під час відвідування нашого закладу. З перших днів свого відкриття ми жодній дитинці з вадами не відмовили у безкоштовному відвідуванні. А дана прикра ситуація з інвалідним візочком відбулася з вини наших адміністраторів, які спиралися на загальні правила закладу і не мали досвіду для вирішення даної ситуації. В особистій розмові з мамою дівчинки адміністрація закладу в той же день принесла свої вибачення та проінформувала весь персонал закладу максимально сприяти даним діткам відвідування нашого закладу». Кінець цитати. Ми телефонували до закладу, на дзвінки не відповідали. Ми готові оприлюднити їхню позицію у будь-який зручний спосіб. Згодом на сторінці закладу написали вибачення. Цитую: «Дирекція закладу приносить щирі вибачення мамі дитини та дитині за принесений дискомфорт під час відвідування нашого закладу. Ми теж неприємно здивовані та обурені даною ситуацією. В свою чергу даний інцидент виник через непорозуміння в спілкуванні з мамою, а точніше асистентом опікуна дитинки виключно іноземною мовою. З перших днів свого відкриття ми жодній дитині з фізичними вадами не відмовили у безкоштовному відвідуванні. І дана прикра ситуація з інвалідним візочком відбулася через те, що працівники не мали досвіду для вирішення даного інциденту і занадто буквально зрозуміли правило без візочків. Це наша вина і нам прикро. У особистій розмові з асистентом опікуна дівчинки, коли вони покидали наш заклад після його відвідування, був організований перекладач, у присутності якого, вислухавши всі зауваження по візочку, були принесені вибачення і внесені корективи в роботу закладу. Кінець цитати. На сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини написали, що працюють над цією ситуацією. Цитую: «З метою з'ясування обставин та отримання пояснень до розважального закладу направлено запит, у якому також наголошено про неприпустимість будь-яких проявів дискримінації стосовно дітей з інвалідністю та представників інших маломобільних груп населення, дотримання принципу доступності у сфері послуг, відпочинку та дозвілля, а також доцільності створення безбар'єрного ігрового простору. Також було скеровано відповідні запити до Ужгородської міської ради, Закарпатської обласної військової адміністрації щодо забезпечення проведення невідкладної перевірки зазначеної повідомлення інформації та вжиття належних заходів реагування у разі наявності правових підстав». Кінець цитати. Двоє чоловіків намагалися перетнути українсько-угорський кордон з підробленими документами. Обоє українці – одесит та киянин. Про це Суспільному сьогодні розповіла речниця Мукачівського загону Леся Федорова. За її словами, події сталися минулої доби на пунктах пропуску Лужанка та Косино.
У пункті пропуску Лужанка під час перевірки документів громадян, які прямували за кордон, прикордонники виявили сфальшоване пенсійне посвідчення особи з інвалідністю. Липовий документ надав двадцятип'ятирічний житель міста Одеса. Ще одну спробу незаконного виїзду з України припинили в пункті пропуску Косино. Потрапити в Угорщину за підробленим тимчасовим посвідченням та довідкою військово-лікарської комісії намагався сорокап'ятирічний киянин. Про виявлення у діях українців ознак злочину, передбаченого статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток і штампів. Прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції у Закарпатській області. Для подальшого прийняття правового рішення правопорушників передали поліціянтам.
Понад вісім тисяч людей подали заявку на складання національного мультипредметного тесту у Закарпатській області. Про це сьогодні Суспільному розповіла директорка департаменту освіти і науки, молоді і спорту Закарпатської військової адміністрації Мар'яна Марусинець. За її словами, складати тест почнуть учасники п'ятого червня.
Минулого року у нас було десь понад сім тисяч, а так навіть більше як сім тисяч. Так, цього року ми маємо вісім уже тисяч. Так, ну це є не тільки з числа одинадцятого класу, це є ті, які навчаються в професійно-технічних закладах освіти, у передфаховій вищій освіті, ті, які не складали минулого року або не змогли з певних причин скласти навіть основні і додаткові сесії. Тому чисельність є внутрішньо переміщені, які до нас приїхали і вже тут є у нас. Так, тому ця чисельність трохи зросла, і нас це дуже тішить. Дуже правильно сьогодні організувало Міністерство освіти те, що вони відтермінували, не тільки завершили третього травня реєстрацію, але до сьомого травня продовжили для того, щоб учні могли уточнити деякі документи, може вони не доскладали в своєму персональному кабінеті, так, або звернути увагу на цей додатковий блок, так, який вони обирали предметів. І тому що він є дуже надважливим для них, це вибір професії. Якщо українська мова, математика – це основний, то, наприклад, обрати або історію України, або фізику, надати пріоритет одному з цих предметів досить важко. Це все залежить від того, яке профорієнту-, проф, таке орієнтування в них є на майбутню професію. І визначитися набагато складніше, ніж в цих двох предметах. І зараз ця можливість у них є, ці кілька днів для того, щоб вони змогли продумати, зважити, порадитися, подивитися, які є можливості. Цього року є певне нововведення, так, сертифікат. Якщо є сертифікат і запрошення а того року і позаминулого року надсилався, то цього року вони мають в своєму персональному кабінеті його роздрукувати і з цим роздрукованим сертифікатом, заявою, паспортом або документом, який її засвідчує їхню особу, з'явитися у центр. Цими центрами ми, у нас вже вони визначені в Закарпатті, це Ужгород, це Мукачево, Берегово, Виноградово, Хуст.
Це Ужгородський ліцей «Лідер». Саме тут проходив міський етап військово-патріотичної гри «Сокіл».
Одним із конкурсів у грі була стрільба з пневматичної гвинтівки. Влучала в ціль й учениця восьмої школи Ангеліна Дністрян.
Взагалі, в мене, напевно, з дитинства були якісь такі захоплення. Вперше, коли ми прийшли сюди, сюди на захист вітчизни, то я дуже хотіла також потренуватися, постріляти. Нам це дозволили одного разу, і мені це прям сподобалося. Вперше в мене такий захід взагалі в житті. Це досить цікавий досвід. Я вважаю, він є і потрібний, як і для хлопців, так і для дівчат.
Ми е, тренувалися до нього, ми готувалися більше двох тижнів та старалися якось здивувати чимось команду суперника. Це актуально, тому що наша країна зараз переживає воєнний час і е, це дуже зміцнює наш народ, зміцнює е, такі дитячо-юнацькі заходи, вони зміцнюють нашу армію і вони під, можуть підготувати юнаків до більш серйозних змагань та, можливо, також до служби в армії.
Судив цей конкурс військовослужбовець п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону сто двадцять восьмої Закарпатської бригади Богдан Войтюк.
Спочатку підходять конкурсанти, підписують свої мішені. Перших три постріли дається на пристрілку, щоб оцінити, куди зброя, як поправки внести. І решта п'ять пострілів йдуть вже на залік. Підраховуються очки, бали, які йдуть в загальну суму команди. Стрільба зі зброї, будь-якої зброї, це відповідальність перше, щоб вони усвідомлювали, що це відповідально в житті, все може бути, все може знадобитися. І така навіть навіть елементарна пневматична зброя, вона в житті дає свої плюси і досвід, досвід дуже потрібний.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Учениця ліцею «Лідер» Валентина Шемчук отримувала бали для своєї команди на конкурсі «Рятівник».
Я проводила, ну, показувала алгоритм серцево-легеневої реанімації, адже, ну, це супер важливо в нашому житті. Важливо врятувати людину, в якому стані вона не була, а серцево-легенева реанімація – це початок всього, що ми проводимо, якщо людина непритомна.
Завдання в конвертах. Кожен конверт, в кожному конверті міститься один теоретичне, одне теоретичне завдання і одне практичне. Кожна людина в своєму житті повинна знати, як надати допомогу, бо ми не знаємо, коли ми будемо в якій ситуації, тим більше тепер у нас військовий стан.
Участь у першому міському етапі військово-патріотичної гри «Сокіл» взяли вісім шкіл Ужгорода, які змагалися у дев'яти конкурсах, розповіла начальниця управління освіти Ужгородської міськради Наталя Баранюк.
Виховання патріотичного настрою і національної свідомості у наших нашого молодого покоління є найголовнішим на даний час, оскільки на таких юнаках, на таких дівчатах буде будуватися майбутнє нашої України. Якщо вони будуть свідомі, то ми будемо розцвітати і Україна буде процвітати на весь світ.
За словами Наталії Баранюк, перемогу у міському етапі військово-патріотичної гри «Сокіл» здобула команда Полуботки Ужгородського ліцею «Лідер». Олександра Заводяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.